Як все встигати і при цьому залишатися в ресурсі? Я вважаю, що це досить актуальна та важлива тема, особливо зараз, коли час летить так швидко. Ніби нещодавно святкували Новий рік, а тут же півтора місяці пролетіли, як і не було. Тому я для себе зазначила деякі моменти, які допоможуть підтримувати цей баланс між продуктивністю та гармонією із собою. Про це і поговоримо у цьому відео. Ну, по-перше, все встигнути неможливо просто фізично, як би ми не намагались це зробити. У нас все одно не вийде, особливо якщо ці плани, які потрібно виконати, були збудовані о другій ночі. Але можна навчитися правильно розставляти пріоритети і знаходити баланс між справами та відпочинком. Ще хочу зазначити те, що мова йде не про ефективність виконання справ та їх кількість, а саме про те, як залишатися в гармонії та не поїхати дахом. Мені дуже подобається одна влучна фраза: продуктивність вимірюється не тим, скільки роботи я роблю за день, а тим, як я тримаю рівновагу своїх потреб, щоб залишатися здоровою. Ну і тепер поговоримо про розставлення пріоритетів та чому це потрібно робити. Як всім відомо, що усі ми маємо однакові 24 години, але чомусь одні встигають все, а інші постійно в хаосі справ. І головна проблема не в кількості завдань, а в тому, що ми витрачаємо час не на те, що дійсно важливо. Якщо не навчитися правильно розставляти пріоритети, можна нескінченно виконувати купу незрозумілих справ, які насправді нікуди не приведуть. Нещодавно я дізналась про дуже цікавий метод, який допомагає розподіляти справи на 4 категорії. І перше – це важливе та термінове, те, що потрібно зробити негайно. Це можуть бути термінові дедлайни, якісь робочі завдання або невідкладні питання, щось, що дуже важливе. Друге – це важливе, але не термінове, те, що можна спланувати, якісь довгострокові цілі, навчання, спорт, особистий розвиток, їх треба ставити в пріоритет, навіть якщо вони не горять. Третє – неважливе, але термінове, те, що можна скоротити у виконанні, знайти спосіб зробити ці справи швидше, не витрачаючи зайвий час. Краще сказати, оптимізувати процес. І останнє четверте – неважливе та не термінове, те, що можна уникнути або відкласти, наприклад, безцільне скролення соцмереж посеред дня, коли термінові справи просто стоять. Як можна зручно застосувати це у житті? Наприклад, із вечора або зранку перед тим, як почати свій день, можна розподілити всі свої завдання за цією методикою. І краще саме фокусуватися на важливих, але не термінових завданнях, бо саме вони змінюють та впливають на наше життя. Тому можна зробити висновок, що не треба встигати все, треба встигати найголовніше. Якщо навчитися розставляти пріоритети, з'явиться більше часу не тільки на справи, а й на себе, відпочинок і те, що для вас важливе. Про розставлення пріоритетів поговорили, тепер переходимо до не менш важливого, про те, як правильно організовувати свій день, щоб справи не накопичувались та на все заплановане вистачало енергії. Тому даю декілька корисних порад від мене, якими я почала активно користуватися відносно нещодавно та які гарно працюють у житті. І перше банальне – це список справ. Я його пишу не на кожен день, але коли у мене він є, день проходить набагато ефективніше. Тримаючи все в голові, з'являється відчуття безладу та навіть стресу, тому записуючи завдання, будь то в блокноті чи в нотатках на телефоні, набагато легше структурувати думки, щоб бачити реальну картину дня та список справ, які потрібно зробити. А ще краще, якщо написати не просто список, а й час на виконання цих справ. Так легше розподілити час і не забувати про важливе.
Ще є дуже цікава техніка, про яку, думаю, чули вже всі. 25 на 5. Суть проста: 25 хвилин роботи, 5 хвилин перерви. Такий ритм дозволяє не виснажувати мозок і водночас бути продуктивним, але вона не всім підходить. Наприклад, мені не завжди зручно нею користуватися, особливо якщо якась справа важлива. І третій метод – фокус на одній справі. Не потрібно водночас прибирати, готувати, прасувати, відповідати на робочі повідомлення та присідати. Багатозадачність тільки виглядає ефективною, але насправді вона лише розсіює увагу і уповільнює роботу. Краще якісно завершити одну задачу, ніж перескакувати між кількома і витрачати зайву енергію. Тому, якщо почати застосовувати хоча б один з цих підходів, день стане більш організованим та контрольованим. Ну і тепер поговоримо про те, як не витрачати всю свою енергію та підтримувати той самий баланс. Оскільки важливо не тільки організовувати час і правильно розставляти пріоритети, а й зберігати свою енергію, щоб не вигоріти і не втратити мотивацію. Ніякий план не спрацює, якщо просто немає сил його реалізувати. Ну і перше, на чому я хочу заакцентувати увагу, це фізичне здоров'я. Наш рівень енергії напряму залежить від того, як ми дбаємо про себе. Це, можна сказати, один із основних проявів любові до себе, а якщо ми не любимо себе, то й не про який ресурс та енергію мова йти не може. Тому сон, харчування та фізична активність – це базові речі, які напряму впливають на нашу продуктивність. Недосипання або неправильне харчування, по собі знаю, можуть зробити навіть звичайний день виснажливим. Наприклад, якщо прокинутись після 4-5 годин сну і одразу випити каву та почати робити справи, для організму це стрес, який поступово буде нас виснажувати. Але якщо спати хоча б 7-8 годин, випити склянку води замість кави та поснідати корисною їжею, день буде набагато легше переносити, буде більше енергії та бажання щось робити. Те ж саме стосується руху. Навіть прогулянка допомагає підтримувати рівень сил. Це я навіть не кажу про спорт і про те, наскільки це важливо. Друге, не менш важливе, це наш відпочинок та відновлення. Багато хто думає, що відпочинок – це щось другорядне та неважливе, або просто не вміє правильно відпочивати. Під невмінням відпочивати я маю на увазі, наприклад, у відпустку на море брати із собою ноутбук, щоб окупити свою відпустку, або в обідню перерву продовжувати працювати. Відпочивати дуже важливо. Навіть 10 хвилин медитації, прогулянки або улюбленого хобі можуть значно підвищити рівень енергії та продуктивності. Головне робити це без почуття провини, бо відпочинок – це не лінь, а необхідність. І щоб про нього не забувати, можна навіть додати перерви до свого розкладу. Наприклад, після 2 годин інтенсивної роботи виділяти собі хоча б 15 хвилин на щось приємне. Наприклад, почитати, випити чаю, навіть просто полежати та відволіктися, з розумінням того, що постійна зайнятість не означає більших досягнень. І третє, про що я хотіла поговорити, це уникнення вигорання. Часто ми самі створюємо собі зайві стресові фактори, беремо на себе більше, ніж можемо, або Не помічаємо, як перевантажуємо себе. Щоб цього не сталося, потрібно навчитися ставити собі здорові межі і давати собі паузи. Якщо, наприклад, здається, що справ забагато або вони всі складні, просто можна прибрати хоча б одне завдання, яке не є критично важливим, і вже буде набагато легше сприймати та вирішувати всі свої плани. Для мене збереження енергії – це в першу чергу турбота про себе. Якщо слідкувати за своїм фізичним і ментальним станом, сил вистачатиме не тільки на справи, а й на те, що приносить задоволення, та на те, що буде тримати нас в ресурсі. З власного досвіду можу сказати, що ідеального балансу не існує, але можна навчитися відчувати свої межі і не доводити себе до стану виснаження. Колись у мене був період, коли я намагалася встигнути все, ставила перед собою нереалістичні плани і розочаровувалась, коли не виконувала їх на 100%. Але з часом зрозуміла, що важливо не кількість справ, а те, наскільки я в гармонії з собою та як я себе почуваю. І навіть якщо я закрию всі пункти в списку, але почуваюся втомленою та спустошеною, це не продуктивність, а шлях до вигорання. Тому дуже важливо не гнатися за кількістю, а вміти обирати пріоритети, піклуватися про себе та знаходити час для відпочинку. Бо чим більше ми дбаємо про свій стан, тим більше в нас сил. Важливо навчитися слухати себе, помічати свої справжні потреби, давати собі час на перезавантаження, і це не означає, що потрібно відмовитись від амбітних цілей або працювати менше. Це означає розставляти пріоритети так, щоб і справи рухались вперед, і ви залишалися в ресурсі. Не бійтеся робити паузи, змінювати підхід, шукати власний ритм, і ви побачите, як усе навколо почне змінюватись. З'явиться більше сил, натхнення та радості від процесу. А тепер мені цікаво почути вашу думку. Як ви справляєтесь з навантаженням і знаходите баланс між справами та відпочинком? Можливо, у вас є свої методи управління часом або відновлення енергії. Діліться своїми порадами в коментарях, буде цікаво почитати та обговорити. І всім дякую за перегляд!